Гепаргін – джерело амінокислот для відновлення сил та енергії.
Казкове укриття, по-іншому не скажеш. У Гостомелі побудували укриття у формі будиночків гобітів. І зараз там наш спеціальний кореспондент Олександр Ковальов, який нам перед тим сказав, що там навіть можна півсотні людей укрити і забезпечити всім необхідним. А Саш, Гобіти і Ковальов. Сьогодні тебе така історія пов'язує. Розказуй більше, що ти побачив, чим був вражений.
Доброго ранку, друзі. Ну, от крім того, що ти сказав, ще й безпека. Перш за все, мені здається, отакий от синонім можна вписати в цей ряд. Я скажу, що я перебуваю у Гостомелі, це місто-герої на Київщині, яке навесні 2022 року пережило окупацію. І, власне, росіяни за собою залишили дуже багато зруйнованих будівель. І серед усіх зруйнованих будівель була і будівля школи місцевої. Ну і, власне, от її свого часу вдалося відновити тільки завдяки роботі активних волонтерів. Ось тут, на території цієї школи, було 13 прильотів, і от саме от 3 прильоти абсолютно зруйнували будівлю. Проте, от силами волонтерів, як я вже сказав, вдалося відновити будівлю школи і, крім цього, побудувати от, власне, укриття, про яке зараз говорять і в мережі, і на телебаченні, тобто, ну, от буквально повсюди, тому оминути цю тему, ну, просто неможливо. Ну і детальніше про укриття розпитаю у пана Олександра, волонтера, який і займався, власне, його створенням. Доброго ранку вам.
Доброго ранку.
Пане Олександре, ну от, власне, наскільки багато роботи було під час відновлення і школи, і укриття? Я думаю, глядачі зараз побачать кадри, власне, в якому стані було приміщення.
Ну, це, що ви сказали правильно, єдине, що вона не повністю була зруйнована. Якби вона була повністю зруйнована, це було б капітальне будівництво. Ми, звісно, волонтери такого не можемо робити, але було 3 прильоти, і там видно, повністю було зруйновано дах, а ми вже робили це до цього, 5 дахів відновили. І було повністю зруйновано веранду, також ми розуміли, як її відновити. І було 2 потрапляння в стіни, ну не в стіни, а біля них, тобто вони зруйновані. Тобто ми і споруда була в аварійному стані, її зносили. Ну, хотіли знести, ми сказали, що ми можемо зробити, нам сказали, робіть.
Угу.
Потім прийшла експертна комісія, сказала, що ми виводимо з аварійного стану. Ну і далі почалося, що робили.
Ну, от, власне, на школі, я так зрозумів, ви не зупинилися.
Так, звісно.
Вже, ну, от минулого року почалися роботи над укриттям, яке ми зараз тут також подивимося, роздивимося. Ну, от, власне, наскільки складна історія з ним була, наскільки складно будувати укриття от за нинішніх всіх умов, бюрократичних, можливо, моментів також.
Вам краще про бюрократичні моменти не розповідати, бо це буде довго. <laughs>
Ну, от, власне, тоді, чому саме таке укриття з'явилося тут? Дуже незвична, нестандартна історія для укриття, от будиночок гобітів.
Як ви правильно сказали, робота почалася ще рік тому, хоча будівництво почалося навесні. Тобто ми рік тому, коли ми тільки прийшли сюди, було очевидно, що треба буде робити укриття для запуску. Ми це питання вже Ну, реально з осені, мабуть, вже якось вивчали, шукали кошти, все дорого, ніхто цього не робив ще тоді, почали робити якісь укриття.
Угу.
Ну і нам, на щастя, наші друзі з Японії, краяни, допомогли. Вони побачили на мій проект, ну, це особисто мій проект, який я зробив візуалізацію, щоб наглядно наочно показати, для того, щоб залучити сюди кошти.
Угу. Угу.
І, відповідно, їм дуже сподобався проект, вони кажуть, так, робимо. Більш того, цей проект потім побачили ще одні хлопці, Стас, якщо треба, я забуваю завжди, як його звати. Це важливо, тому що вони подарували нам другу частину укриття, воно модульне. Знову ж таки, їм сподобався проект, і вони нам подарували ще другу частину.
Так, ну ми розуміємо, що укриття відповідає всім нормам, стандартам, тому що школа працює, діти користуються укриттям.
Да.
Давайте подивимось, хоча б зазирнемо туди, там насправді практично відсутній зв'язок, але ми можемо хоча б привідкрити двері, зазирнути всередину, як там виглядає.
У нас тут ще буде вітраж, а там ще будуть кролики, яких ви вже бачили.
Тобто робота триває над ще укриттям.
Ну, вона не триває, але...
Так, ну і власне, як виглядає всередині, от зараз оператор спробує вам показати, сподіваємось, зв'язок буде. Ну, от така от атмосфера, ви знаєте, дуже, ну, як на мене, як для укриття, дуже спокійно, комфортно. Ну і власне, от я знаю, що близько 70 людей може це укриття вмістити.
Так, ми робили експеримент такий для ДСНС, у нас був запит. Ми просто на якомусь з своїх свят завели туди дітей з батьками, з вчителями, і там було 70 дітей. Але по нормам, звісно, 55, тому що воно все залежить від норм.
Як загалом діти реагують на укриття? От, ну, наскільки це все-таки стресово, оці от переходи зі школи в укриття, чи все-таки тут от обстановка не змінюється?
Ну, ми, як ви бачите, ці всі кущики, всі квіточки саме тому і висадили, бо ми хочемо зробити реальну атмосферу, і вона ж знову-таки 2 метри від школи. Тобто вони вийшли, і сюди півхвилинки вони вже тут. Тобто, звісно, всім дітям подобається, і більш того, ну, дуже подобається. І вони самі нам це розповідають, не те, що ми за ними ганяємося. Нам, да, дуже подобається. Це 100%.
Пане Олександре, дуже дякую, що от коротенько, швиденько розказали, власне, про укриття, яке нещодавно з'явилося у Гостомелі. Я нагадаю, що це Олександр Кагал, волонтер, власне, який займався разом зі своїми колегами і над відновленням школи, і створенням ось цієї споруди, укриття, яке ми вам щойно показали. Колеги.
Дякуємо, Сашко. Крутезна історія від тебе.
Дуже.
Дякуємо, що знайшов таку інформацію. Дійсно, діти в захваті, і нібито там нічого багато такого не зробили, але ці малюнки на стінах і от у формі такий будиночку хобітів супер, дуже гарно. Але найголовніше те, що воно безпечне для дітей, тому що безпека понад усе.
І респект таким крутим людям, як от волонтери, і, зокрема, герої нашого прямого включення Олександра Ковальова.